Всім привіт! Літо продовжується, спека пече неймовірно. Ті дощики, які відбулися, і невеличке похолодання вже пройшло, воно ніяк не напугало літню спеку. Навіть кампсус, кампсіс не витримує і починає в'янути. А оце ось такі флокси. Хіба це флокси на півночі України? <laughs> Це флокси десь, я не знаю, в Аравійській пустелі. Горить все. Горить листя на горіху. Ось так виглядає листя на, сон... на сонячній стороні горіха. А ось так виглядає листя на сонячній стороні Івадії. Івадія на півночі України погоріла від сонця. І я хочу зняти це не дуже довге відео і освітити два питання. У мене перше питання почали з'являтися, як там почувають себе мої колоди, хоча я їх регулярно не, не знімаю, не знаю, може в кого яка думка закралася на, на рахунок колод, то зараз зніму. І мене вже питають, чи буде в цьому році сотовий мед. Тож подивимось заодно і чи строять мої колоди соти, щоб туди носити сотовий мед. Ось яскравий приклад, як погоріло листя на сонячній стороні. І це Івадія. Тож, друга частина мого відео буде присвячена небезпеці для наших пасік, яка буде нас чекати вже ось у найближчому майбутньому. Я минулої осені знімав про те, що в цьому році на першу половину літа не буде ніякого взятку. Дуже багато було скептич-, скептичних дописів, часто відверто хамовиті. Але ось сталося так, як сталося, на першій половині літа не було у нас взятку. А ось цю, в другу половину літа нас буде чекати іще не одна небезпека, яка проявляла себе теж із минулої осені. Але все по порядку. Що тут у мене на колодному точку? Бджола висить купами, купами висить. Дуже велика спека. Працює неохоче. Та й взяточок тут не дуже. Літають все більше до заплави. Зараз відкриємо, подивимось. Тож у японцю зараз ось так. Бджола добудовує. Добудовує відеречка. Це відеречка у нас п'ятилітровочка. Бджола добудує відро. І після того, як вона все зальє медом і запечатає, відро буде зрізане, зняте, упаковане і відправлено замовнику. Зараз я зніму ще один поверх, щоб подивитися, як відро виглядає збоку. А відро збоку виглядає приблизно ось так. Краса та й годі. Що тут ще скажеш?
Ще трішки, ще буквально тиждень-два і відро можна буде зрізати. Так, не будемо заважати працювати, хоча ми і не заважаємо особливо. Переходимо до інших колод. А ось колода із відра. Піднімаємо, я не дивився її давно. Піднімаємо, піднімаємо. О, та краса прилипла. Зараз ми тут будемо вимушені поправити трохи. Це помилка, що я накрив кришкою з відра її. Треба накривати целофанчиком. Без целофанчика ліплять язики до кришки і все рветься при відкриванні. Щоб не рвалося, треба целофанчик. Зараз, зараз виправимо, поки не пізно. Отак будують. Ну ось тут де целофанчик з самого початку. Тут все веселіше. Не рвуться, не руйнуються язики, бо вони прикріплені до целофанчика, який дуже гарно відділяється. Ну а там саморобні знози вже тримають сам сот, який більш щільно кріпиться до дерева. Ось так відводочки працюють. Материнські колоди у нас у відстаючих в цьому році, тому що в травні вони гарно, гарно відроїлись, гарно дали роїв і почали тільки-тільки відходити. Але все ще можна надолужити, вони все встигнуть. Цей, цей корпус буде повний, набитий медом. Я в цьому впевнений. Заплава буде квітувати аж до вересня. А ось і небезпека, яка чатує наші пасіки вже в найближчому майбутньому. Це не хіміки, не що інше, це оси і шершні. Ось уже одна оса, це не шершень, це оса, причаїлася просто під, лят, під льотком. Якщо я тут посижу ще хвилин п'ять, десять, двадцять, то я зможу зняти напад на бджолу, який скоріш закінчиться біля вулика втечею самої оси. Але це тільки початок. А про побоїще, ось я уберу траву, вже видно під ляточками, під ляточками, що, що воно вже розпочате. Тільки поки бджоли багато, поки сім'ї сильні, це побоїще поки виграють бджоли. Але через місяць, через два, а особливо, особливо через три, все сильно зміниться. Хто слідкує за моїми відео, той бачив, я минулою осінню показував уже після перших, після перших справжніх приморозків, як матки шершня по всьому лісу, по всьому лісу. Я там бачив раніше одну-дві матки за рік, а коли по всьому лісу сплошняком Осині матки, осині матки шукають прихистку для зимівки. Я зрозумів, що кількість, кількість ос просто неймовірна. Ос і шершнів. Оси з'являються у самих неочікуваних місцях. Так само, як і шершні. З тією різницею, що оси набагато агресивніші навіть для людини. Я нічого не зробив, тільки підійшов. Їх одразу вилізла ціла купа. На таке гніздо можна натрапити в цьому році в самому неочікуваному місці. Зараз потрібно буде мені якось обережно відходити. Комахи готові до нападу в будь-яку секунду. Виключаю камеру і відповзаю. Зараз оси побоюються залітати в вулик, тому що бджола активна. А як тільки, тільки похолодає і бджола не зможе відірватися від клубу, а оси досить себе пристойно і комфортно почувають навіть при плюс семи і плюс п'яти, ось тоді почнеться саме масове, саме настояще горе і масовий армагеддон, особливо для слабких відводочків, які будуть, будуть розбиватися вщент. Тож я пропоную не слідкувати далі за розвитком природи, а заздалегідь вішати е, ловушки із солодкою приманкою. Це значно скоротить на ваших точках кількість люб-, хижих любителів солодкого. І тоді буде дуже небагато відео. Ой, що це робиться? Пасіка була така сильна, вона так розвинулась на соняху, бо принесли багато меду, а зимувати нікому. Та і меду так начебто і не було. Так а щоб такого не було, треба розвішувати заздалегідь пляшки із солодкою приманкою. Ви, звісно, зможете, можете знову написати, що там як Бог дасть, так і буде, і все таке. Але пляшки краще повісить. Не знаю, як то, а я просто зараз цим і займусь. Шершні полюють навіть на ос. Це дуже добре, тому що насправді оси роблять шкоди для бджіл набагато більше, ніж шершні, адже їх самих по кількості набагато більше. І оси нищачи ос, шершні нищачи ос, роблять для пасік інколи навіть користь. Водяна бовтанка із минулорічним медом. Самі оси дегустують і кажуть, що це саме те, що їм потрібно. Тож не зволікаємо, пригощаємо.
І сладкоїжок хижик буде біля ваших вуликів менше, а це значить, що бджоли піде в зиму все ж таки більше. Тож я вас запевняю, що ці пляшки нікому шкоди не зроблять, а бджоли збережуть дуже багато. Особливо в час, коли у оси шершнів починається сезон вирощування маток нового покоління на наступний рік. Тож будьте пильними, в цьому сезоні нас чекають ще деякі небезпеки, про які буде знято відео трохи згодом. Дякую всім за увагу та терпіння.